Влад, вітаю тебе з днем народження в першу чергу.
Дякую.
Як тебе вже в команді привітали?
Ну, в команді як тут їдуть тільки мої динамівські хлопці. Тож так привітали зранку, і тренери подарили футболку там динамівську. Так, привітав.
Так співпало, що твій виклик в збірну співпадає з твоїм днем народженням. Як тобі таке співпадіння?
О, у мене вже це така дата. Мене Динамо підписало 1 вересня 2 роки тому. Сьогодні день народження, виклик в збірну, який я дуже довго чекав, і в мене там вже дружина повинна народжувати там буквально 2-3 дні. Такий насичений день.
Угу.
Тож я дуже радий.
Що ти відчував, коли от ти дізнався, що ти таки їдеш в збірну на цей збір на Лігу націй?
Ну, знаєш, сказати якісь банальні такі речі, що я дуже радий, дуже щасливий. Так воно і є, бо я буду представляти свою країну. Я розумію, що вже 29 років і багато молоді, але я, як сказати, у мене багато заснаги, це і багато сил, багато енергії, щоб грати за свою країну та радувати вболівальників, радувати свою сім'ю та допомагати команді добиватися як можна вище цілей.
Ти сказав 29 років, виклик збірної України, але ти пройшов всі попередні збірні. Чи було в тебе таке, що вже, ну, напевно, національна не буде?
Ну, якщо так от не, я не буду брехати, мабуть, було.
Чи...
Ну, тяжкувато десь починалась там моя кар'єра в Зорі, в Динамо.
Я хотів, я мріяв, але, знаєш, потім це відпустив і просто насолоджувався моментом, працював, що від мене там тренер вимагав. І ну так от, як у когось буває, там я приведу такий приклад, у мене Забарний там є, ну, в Динамо були, у кого одразу все пішло, ну супер, я б теж так хотів. Але у мене інша дорога, і я пішов таким тернистим путем. І мені понадобилось там скільки, ну, 2 роки, грубо говоря, я прийшов в Динамо, там тяжко, в состав десь не попадав, щось не виходило в мене. Але так потихеньку-потихеньку я в збірній. Але я ж кажу, сюди потрапити, мені кажеться, трошки легше, а от закріпитись це вже інше. То ніхто там не буде розслаблятися і буде працювати, щоб це був не перший, не останній виклик, а буду працювати, щоб зарекомендувати себе як можна з найліпшої сторони.
Ну, бачите, перший маєш виклик, але перше представлення збірної України списку було на Гулівері на найбільшому екрані. Ти бачив це відео?
Так. Так, я бачу це відео, це дуже приємно. Я, чесно кажучи, ну така як мрія була, бо я ж бачу, там хлопці десь крутили, афіші висять. І ти до цього йдеш, стремишся, і дуже було приємно. Я спав, зранку прокинувся, і багато репостів було. То, звісно, круто.
Зараз Ліга націй, ти їдеш в збірну. З якою от метою ти їдеш сюди? Що ти хочеш після цих вересневих матчів про себе почитати в пресі або розказувати внукам?
<laughs> Преса, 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 багато що читаємо, воно все в відкритому доступі. Та, звісно, кожен чоловік, кожна людина хоче читати тільки, тільки приємно, але з віком, з опитом, ти розумієш, що дуже багато пишуть людей негативу. Але десь я прочитав, що навіть негатив, це людина зайшла, подивилась гру, вона приділяє тобі увагу, це вже увага є, це вже добре. Я від себе, я такий максималіст, дуже, сказати, там, вимогливий від себе. Хочеться як і віддати, і забити, і щоб команда виграла. Але час покаже. Я не хочу зараз казати якісь громкі слова, що я там буду. Але я ще від себе буду, що тренер буде вимагати, що я буду від себе вимагати, я все буду старатися робити. А там вже час покаже, як воно буде.
Окей, тоді по-іншому трошки запитаю, що б ти внукам хотів розказати про свій перший виклик в збірну?
Що я забив, віддав, моя команда виграла. Ну, це було б, не знаю, такий і там дитина народиться, я б хотів би це запам'ятати, і що я в збірну поїхав та забив, там віддав, команда виграла. Я ж кажу, я думаю, ти зараз просиш у любого гравця, що він хотів. Він би хотів вийти, забити, віддати, щоб команда виграла. Тож, це така мрія.
Ми от зараз в Кишинів їдемо, у вас перед тим з Динамо були ці поїздки по Європі. Як організм справляється з таким навантаженням?
Знаєш, Не хочеться скиглити, сказати, що там, ну, тяжко так, але я ж кажу, є наші Збройні Сили України, є в країні така зараз ситуація, війна йде, багато дивишся відео в Ютубі, і чесно, в мене мурашки, і я переживаю по телефону, коли бачу це відео. І що казати, ну, поїздили так, були без сім'ї там 2 місяці, але ми грали в футбол, ми робили ту справу, яку ми любимо. Ми не ходимо там гру, не хочу нікого ображати на завод, що ми приходимо. Ми грали в футбол, ми насолоджувалися цим ділом. Так що тяжкувато так, десь емоцій бувало таке не хватало. Але гріх жалуватись, я ж кажу. Навіть там у команди зараз 3 дня вихідних, ну, класно <laughs> відпочинуть, але я вже, знаєш так, я завжди там їхали збірники, я бажав їм вдачі. Зараз мені це побажали, це такі якісь нові почуття я отримав. І дуже приємно, що я у цьому списку є, так що тільки плюс, тільки позитив, це новий такий виклик, новий опит для мене. Супер.
Валера, в збірні вітаємо знову. Ліга націй стартує. Що для тебе цей турнір означає? Як ти його сприймаєш? Як товариський чи як такий крок до чемпіонату світу?
Кожен турнір дуже важливий для нашої збірної, і я думаю, що саме ці матчі дають змогу нам повернутися до найвищої групи Ліги 1, Ліги А. І я думаю, що з такими командами, як Чехія, Албанія, Грузія, це всі команди, які брали участь на Євро 2024 і також мають дуже гарну якість, дуже мають гарну збірну. І я думаю, час показати гарну гру і гарний результат, щоб порадувати наших вболівальників.
Чи встиг вже засумувати за збірною? Від чемпіонату Європи не так багато часу минуло.
2 місяці, да, минуло. Був час побути з командою, з усіх. Я думаю, що Сумували за збірною всі, і вболівальники, і ми. Я думаю, що всі дуже чекають на ці матчі.
Вчора не вдалося дограти матч в чемпіонаті України до кінця. В якому моральному, фізичному стані перебуваєте ви?
В фізичному, ну, дуже важка була дорога до Кишиньова, до аеропорту. І я думаю, що сьогодні там потрібен ще день, щоб трохи відійти від цієї дороги саме. А морально важко, тому що знову країна-терорист тероризує нашу країну і не дає нам нормально жити, не дає нормально грати. І знову ми з цим сталкиваємося вже не в перший раз. І дуже-дуже сподіваюся, що якомога раніше настане мир, справедливий мир у нашої країни, і саме країна-агресора відповість за все те, що вона робить зараз з нашою країною.
Дуже жарко.
Скільки там зараз?
Та градусів 40 десь, напевно.
Море не допомагає?
Та я не ходжу на море, тренуюсь. <laughs>
Що, за збірною скучно?
Дуже. Радий всіх бачити. Їду на тренування. Щасливо.
Ну, такі собі, якщо чесно, тому що нові, і в нас Боря їх так качає, що потім після ударів нога болить.
А такі, як на Схожі такі, як на Євро, чи
Треба їх розбити трошки. Да, десь такі. Ну, вони коли нові м'ячі, вони... Треба їх трішки розбити, як кажуть.
через то не залітало сьогодні? Каже Зіна просто, що для воротарів краще ці м'ячики.
Ні, мене просто нога болить, тому що вчора на грі наступили на ногу і трошки неприємно.
Толік, як здоров'я, в першу чергу?
Та все добре, все добре.
Від травми, ще якісь наслідки є, чи вже все?
Ну, невеличке, але це не заважає. Не тренуватися, не грати. Але ще трішки так. Відновлюємося.
Сьогоднішнє тренування, як тобі? Воно таке трошки полегшене чи ні? Чи для воротарів нема такого?
Ну, в кінці були такі дуже, дуже потужні <laughs> удари і дуже багато, тому для воротарів було гарне тренування вже.
В якому настрої зараз команда після того, як ви останній раз попрощалися на Євро, от зараз ви знову зібралися? Які от відчуття?
Звісно, що після Євро було таке негативне у всіх спогади, але зараз вже час іде. Це новий турнір, нова гра, тому потрібно вже забувати це. І особисто я приїхав сюди з дуже гарним настроєм, тому що побачив усіх збірна, це завжди для мене це великий-великий позитив, тому я дуже чекав саме цього збору і <laughs> зустрічі з усіма.
Кого найбільше чекав побачити?
Та ну, мабуть, ось ці хлопці позаду мене, з ними так більш за усіх спілкуюся, але, чесно кажучи, своїх, ну, всіх дуже радий бачити, тому що коли ти знаходишся там в Португалії, немає спілкування на твоїй рідній мові, і це інколи дуже важко, а тут всі тебе розуміють, ти з усіма можеш поспілкуватися, тому це круто.
Лігу націй, ти як цей турнір сприймаєш? Як товариський турнір, чи як, можливо, майданчик для виходу на чемпіонат світу, чи, можливо, ще якісь є мета для тебе тут?
Ну, ви саме відповіли, тому що це ще один шанс вийти на чемпіонат світу, тому це не може так розглядатися як товариські ігри.
Ти не сприймаєш це взагалі Лігу націй як таке друге євро, тому що всі команди були на чемпіонаті Європи. Група Б, але команди всі з чемпіонату Європи.
Ну, це ж навпаки дуже круто, тому що завжди хочеться грати з сильними суперниками. Як ми всі побачили на Євро, то матчі збірної – це трошки інший рівень, і з будь-яким суперником буде важко, тому це чудова нагода, щоб грати проти таких команд і показати свою гру.
Група наша рівна, чи, можливо, є хтось нижче, вище знаходиться по силі?
Чесно кажучи, я вважаю, що всі на одному рівні. Звісно, можна казати, що грузини вийшли далі на Євро, албанці ми, чехи не вийшли, але коли граємо між собою, то я вважаю, що у всіх шанси 50 на 50.